Всім привіт! З вами Артем. Сьогодні я знімав відео, як я грав у Майнкрафт. Ну там просто на Ютубі я знімав відео, як я катався на машині. Ну, у грі. Зараз я вам покажу. Ось. Відео набрало всього лиш 6 лайків. Дивіться. Тут всього лиш один, ой, не один, три лайки. Так, щоб було б побільше, би в Майнкрафті я грав у самому лучшому в світі мирі. Блогер. Ось саме він вже грав. Він, ну, такий інтересний. Зараз я вам не буду в нього заходити. Тільки покажу, як він виглядить. Там він зроблено. Там даже є телефони. Извините, що заикаюсь. І от там ще оцей мир. От там, де написано це міні айфон. В конце три цифри один. Забув, як ця цифра називається. То напишіть в коментарях. А ми будемо грати. Так. Ось. Ми зараз йдемо у цей світ. Так, ось. Сьогодні ми будемо рибачити. Я якраз приготувався, щоб рибачити.
Дивіться, як красиво. Закатка. Ні, вечором якось не хочеться. Тут такий огромний селянин. А, як таке, як будто якийсь маленький ребенок. Такий великий, а ще вище себе буду. Дар селянин. Побіжали. Шинки обичні. Скоро допомога. Будемо іскати мій дім. Так. Де він? Ну, я вам не буду показувати. Саме снаружи пробую показати, а внутрі як він глядить, не покажу. Добре, покажу пішка. Стання. А мені не стання треба, мені свій дом треба. Ой, дім. А, ось. Де він тут? О! Який він красивий. Поліція. А як вона їде? Торг. Мені з тобою торгувати. Так, ну, не треба нічого відкривати. Це інвентар. Мені ця машина не треба. Піду додому. Ну, знутрі я вам, ну, дім покажу, тільки якщо що, в другій серії. Тоді всім пока, ставте лайки та підписуйтесь.